Я не можу зупинити ні Путіна, ні Росію. От я можу спробувати от з дівчатами зібратися і іншим дівчатам щось допомогти.
У нас було дуже багато в Мартинці розмов з українськими біженками, які не очікували, що вони не те, що аборт не могли би зробити собі, а й навіть купити в аптеці пігулку екстреної контрацепції. Допомога з абортами – це такий достатньо небезпечний вид активізму. Рік тому вийшла стаття, де написали там в одному польському ЗМІ, що там моя фотографія, і там було написано «Українські жінки вбивають дітей в Польщі». І там була фраза сказана «Ми пригріли українську змію на своїх польських грудях».
І раптом ми стали суперповноцінним, холістичним центром підтримки для людей, які зазнають війни та насильства. І мені це відчувається як величезний подарунок долі, що я можу це робити.